Асекураційне товариство «Дністер», яке, значить, було організовано перш за все на підтримку селянства. Пізніше це стало ще і кредитним кооперативом. Ми можемо сказати, наприклад, навіть те, що не так легко селяни йшли на такі об'єднання. І Kost Levyckyj навіть жаліється про те, що після того, коли панщина була відмінена, коли людина стала ну, більш-менш вільною, значить, то вони лучилися всі докупи, то були великі сім'ї, родини, які разом обробляли землю, разом, скажімо, годувались і разом підтримували один одного. Як тільки стала свобода, і відразу все це розвалилося. Батько з сином не хотів працювати на одному ґрунті, мати з дочкою не хотіла працювати в одному колективі. Вони почали працювати нарізно. Тому знов їх докупи зібрати, скажімо, кооперативне товариство було не так просто, потрібна була велика виховна робота. Це є непросте питання, і воно ніколи не було легким, в тому числі, наприклад, і сьогодні. От ми знаємо, скажімо, стільки в нас можна було би зробити доброго, якби ми мали, наприклад, такі кооперативні товариства. Ми би не могли, могли би обробляти землю, та, яка сьогодні не обробляється, разом, вирощувати овочі, яких в нас є недостаток, які ми завозимо із Польщі, і хто знає звідки. Ми могли би ці всі яблука, які гниють, скажімо, в садах, переробляти на відповідні соки і так далі. Ми цього не робимо, бо ми не маємо таких можливостей, не маємо товариств. Наші сільські жіночки з порепаними руками не їздили би до Львова і з пляшкою чи двома, дві пляшки молока, а це молоко можна було б здати, скажімо, відповідний кооператив, і кооператив би це робив на відповідному рівні, міг би продавати продукцію не лише в Львові, і за межами її, і мати від цього відповідний зиск. Тобто дуже багато можна було би сьогодні зробити, якби ми навчилися тому, що робили колись наші, наші, наші попередники.
Власне, саме в той період народжується гасло «Свій до свого по своє». Воно стосувалося магазинів, які тоді належали полякам, євреям і з кінця дев'ятнадцятого століття українцям, а тому кожен покупець купував товари лише у своїх. Але...
Молочарська кооперація була настільки сильно розвинена, що, наприклад, ми мали вже свої власні автомобілі. А що стосується молочарських магазинів, магазинів Маслосоюзу, які були по всій Галичині і за кордоном, до речі, то е, люди розказували, що заходили в магазин все рівно як в аптеку. Ідеальна чистота. Там ви не, не, не почули запаху чогось, чогось немолочного. Все було настільки високо, на високому рівні, що поляки Купували масло у наших магазинах, до речі, ховаючись від своєї влади, тому що ви пам'ятаєте той лозунг «свій до свого по своє». Ну, українці казали «свій до свого», а поляки також казали свій. Вони мали свої молочні магазини, але польські жінки, польські господині, значить, обхідними вулицями шукали український молочний, молочний магазин для того, щоб купити продукцію, бо вона була там набагато краще. Кооперація орієнтувалася, що потрібно ринку. Тому що для себе це одна справа, а друга справа, коли можна було щось продати і мати відповідні кошти. Адже ми знаємо, що на кошти кооперації друкувалися книжки українські, друкувалися газети. Ми мали десятки газет українською мовою в нашому Львові. Існувало наукове товариство імені Шевченка, існувала просвіта. Все це на кошти кооперації. Тобто ми мали потужну економічну базу для розвитку нашого українства, української культури, української духовності. Церкви будувалися за кошти кооперації.
Станом на кінець дев'ятнадцятого століття українці уже більш ніж шістсот років були бездержавні, а тому для відстоювання своїх прав організовують партії, громадські організації, видають газети. Успіхом такої політичної діяльності стали вибори тисяча дев'ятсот сьомого року до австрійського парламенту, у якому українці збільшили своє представництво до тридцяти двох осіб. Більше мали лише активні німці, чехи та поляки. Серед цих депутатів був і Levyckyj, який через рік став ще й послом до Галицького краєвого сейму.
Кость Левицький в Віденському парламенті працює в бюджетній комісії, земельній і займається дуже-дуже конкретними справами. Захистом українського селянина, захистом селянина, який їздить на сезонні роботи до Німеччини, захистом емігранта. В цей час почалась масова еміграція за океан. Намагається захищати і українську кооперацію, яка в цей час активно конкурує з кооператорами польськими, єврейськими, німецькими. Зрозуміло, що його хвилювала й велика політика, бере участь в дискусіях щодо виборчої кампанії. Тогочасне виборче законодавство не задовольняло українців. Українці мали невеликі права і невеликі квоти, власне, в ході оцих виборчих кампаній.
Отож, перед Першою світовою війною тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року українці мали чималі здобутки у розвитку кооперацій, досягненню політичних прав та розвитку культури. Початок війни українці сприйняли як можливість створити власну державу. Кость Левицький навіть домігся дозволу від австрійської влади на утворення легіону січових стрільців, який в майбутньому мав стати основою української армії.
Власне, в перші дні війни галицький політикум створює головну українську раду, своєрідне міжпартійне об'єднання, яке мало об'єднати політикум задля майбутньої перемоги.
На чолі головної української ради стає Кость Levyckyj. І першою великою акцією оцього об'єднання стає формування легіону українських січових стрільців. Легіону, який мав в австрійській армії боронити рідні терени від російських зайдів.
Війна принесла чималі втрати. Українцям, які були у лавах австрійської армії, доводилось убивати побратимів, які воювали за російського царя. Ця війна нікого не залишила без втрат. Для Австрії усе закінчилося розпадом імперії, а українці, втомившись від кровопролиття за чужі амбіції, заходились створювати власну державу. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року імператор Карл Перший видав маніфест, яким дав поневоленим народам можливість на самовизначення. Власне, це були останні дні Великої імперії, яка мала ось-ось розпастися.
Коли до розпаду Австро-Угорської імперії залишалися лічені дні, підпільна військова організація на чолі з Дмитром Вітовським звернулась з вимогою до українських політиків вжити рішучих дій. Отож, першого листопада вісімнадцятого року відбулось проголошення української державності. Власне, у цьому будинку теперішньої Львівської обласної адміністрації і засідав перший уряд ЗУНРу.
Проте на перешкоді українській мрії про державу стали багнета поляків, які не уявляли свою державу без Галичини. А тому новоствореній Західноукраїнській Народній Республіці на чолі з президентом Євгеном Петрушевичем та прем'єр-міністром Кость Левицьким довелось розпочати військові дії проти польського зазіхання. Як наслідок – створення Української Галицької армії, котра у різні періоди налічувала до ста тисяч солдат.
На жаль, перший день державотворення ЗУНР започаткував і дев'ятимісячну українсько-польську війну. Війна започаткувалась на ось цих вулицях. Фактично Львів, перед... Львів був, став фронтовим майданчиком між польськими бойовиками, польськими військовиками і українськими частинами. Фронт пролягав неподалік Сейму, пошти, тобто центральною частиною нашого міста. І йшла війна, з другого боку, Кость Levyckyj, як прем'єр, намагався, щоб і працювала господарка Львова. Зрозуміло, що це йому не вдалося, бо почались авіанальоти польської авіації, до Львова наспіла регулярні частини і врешті-решт двадцять першого — двадцять другого листопада українським частинам уряду довелося відступити зі Львова.
Великі сподівання галичани покладали на об'єднання з Великою Україною. Акт злуки відбувся двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Вперше за багато століть українці знову стали одним цілим.
Соборність не була штучною, не була якоюсь тимчасовою.
Як твердять деякі політики і історики, з великої України галичани діставали цукор, борошно, хліб, стрілецьку зброю. З великої України сюди, в Галичину, надійшли літаки, дирижабль. Тобто реально надходила військова підтримка в боротьбі з досить сильною Польщею.
Проте Європа бачила у Польщі захист своїх кордонів від більшовиків, які тоді вели боротьбу за Східну Україну. Це і стало вирішальним у битві за Галичину.
Польщу підтримала Антанта, країни Заходу, які надали польській армії вишколених командирів, надали польській зброї, чимало зброї, власне, надійшло сюди. І, власне, перевагу в українській польській війні наступила навесні дев'ятнадцятого року, коли з заходу сюди наспіла велика армія Галлера, яка витіснила Галицьку армію спершу на південь, на південь Тернопілля, в район Дністра, а потім на Поділля. Kost Levyckyj на початку дев'ятнадцятого року е, приїхав до рідного Львова, і другим прем'єром ЗУНР в наступній столиці Станиславові став уже його, бойов, його побратим, політичний побратим Сидір Голубович. В дев'ятнадцятому році Kost Levyckyj переїжджає в Кам'янець-Подільський, тимчасову столицю Української Народної Республіки, а після її захоплення більшовиками переїжджає у Відень.
Для того, щоб повернутися назад до Львова, Левицькому довелось просити дозволу у польського уряду, який на той час уже завів на нього кримінальну справу. Проте це питання було вирішено і з умовою не займатися політичною діяльністю Levyckyj повертається додому.
Вже у міжвоєнний період, коли Kost Levyckyj відходить від активної такої політичної діяльності, він всю увагу зосереджує, власне, на адвокатській діяльності, на організації адвок... української адвокатури. І якщо ем, українська адвокатура, українські адвокати стали помітним чинником міжвоєнного періоду в національному житті, то, очевидно, не мала заслуга в цьому належить і сеньорові української палестри Костю Левицькому.
Польща провадила по відношенню до українців політику пацифікації. Закривалися українські школи, кооперативи, розпочиналися політичні репресії.
Період міжвоєнний ми маємо постійне зменшення кількості українських шкіл. Тобто польська держава всіляко старалася знищити, асимілювати українське населення. І дійсно українські адвокати робили дуже багато для того, щоб не допустити до цього.
Незважаючи на заборони польського уряду, Levyckyj після приїзду із Відня і надалі продовжує займатися політикою. У своїх статтях він говорить про необхідність об'єднання усіх українських партій і, як наслідок, Українське національне демократичне об'єднання.
Як центрист, як адвокат, насамперед він намагається брати участь в легальних формах боротьби, в легальній політичній діяльності. І зрозуміло, що його шлях проліг до центристської, потужної центристської політичної партії Українського національно-демократичного об'єднання. Згадаємо, що в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він фактично став творцем цієї партії, деякий час очолював її. І, власне, на базі ось цієї національно-демократичної партії в двадцять п'ятому році створюється Українське національно-демократичне об'єднання, до якого, членом якого обирають і недавнього прем'єр-міністра ЗУНР Костя Левицького. Партія займається легальними формами боротьби, намагається тиснути на польську владу, захистити українське національне культурне життя, український бізнес, українську кооперацію, але, підкреслюю, легальними шляхами.
Не забуває Кость Левицький і свого кооперативного минулого. Зі всіх сил він намагається відродити ту економічну потугу, що була до війни.
Мало хто знає про те, що вісімдесят років тому назад відбулася дуже незвична подія у селі Черчі, яке належить зараз до Рогатинського району, на відстані від Львова на шістдесят п'ять кілометрів. В тому село славилося тим, що в тому селі було таке громадське болото, в якому з давніх часів, ще з минулих століть, монахи лікували людей, які не могли ходити, які боліли ноги, крижі і так далі, і так далі. І давно вже була така думка створити там, як ми тепер кажемо, санаторій, в ті часи тоді називався Живець. Власне кажучи, за допомогою львівських представників, і в першу чергу до яких належав Кость Левицький, вдалося організувати такий ініціативний комітет, який в двадцять восьмому році зайнявся конкретно розбудовою живця Черче. За ті зібрані гроші протягом кількох років їй вдалося висушити болото, збудувати парк, побудувати вілли і так далі, і так далі. І вже починаючи з двадцять дев'ятого року туди потягнулося не тільки зі Львова, а з усіх усюдів, з Галичини, з-за кордону почали приїжджати люди, які потребували вилікування.
У міжвоєнний період Levyckyj пише низку праць, де аналізує український національний рух, розповідає про історію визвольних змагань, а також видає журнали та газети.
За пактом Ріббентропа і Молотова Польщу розділили між собою Німеччина та Радянський Союз. двадцять другого вересня тридцять дев'ятого року танки Червоної армії пройшли бруківкою Личакова, і з цього почався новий виток в історії Галичини.
Kost Levyckyj намагався якось порозумітися з новою владою і, власне, намагався зав'язати діалог з тогочасною владою. Не вдалося. тридцятого червня один із чільних діячів українського політику був заарештований. Про це знав Сталін, про це знали в Кремлі. І швидко відразу був відправлений до Москви. Посаджений на Луб'янку, де просидів півтора роки, і буквально вже дідуся, хворого дідуся, знесиленого дідуся, а людина мала практично вісім десятків літ, вже випустили до Львова.
З початком Другої світової війни владу у Львові захоплюють німці. Проте цей період для українців теж видався непростим. Та вісімдесятилітній Levyckyj усе ще в строю. Досвідчений політик створює Українську національну раду і разом з митрополитом Шептицьким намагається захищати інтереси українців. Він неодноразово зустрічався з німецьким командуванням з вимогою припинити репресії, звільнити ув'язнених українців. Проте смерть завадила йому далі працювати у цьому напрямку.
Власне, тут, на Янівському кладовищі, і закінчується історія людини, яка понад півстоліття була епохою у галицькій політиці та економіці, яка зробила чимало для культурного та освітнього життя краю. Колись Уінстон Черчилль сказав: політики думають за майбутні вибори, а державні діячі – за майбутнє покоління. Мрія Кость Левицького, вільний, багатий, освічений українець, на великий відсоток справдилась, і це незважаючи на ті умови, в яких йому доводилось працювати. Власне, це і робить його людиною з державницьким характером, державницького рівня, з державницьким розумом.
Помер керманич політичного життя народу дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Та навіть після смерті Levyckyj не знайшов спокою. У сімдесятих, коли могильними плитами січовиків радянська влада мостила вулиці міста, знищили і могилу Левицького. На щастя, з проголошенням незалежності на початку дев'яностих могили відновили, і сьогодні усі бажаючі можуть віддати шану тим, хто жив та працював для України.